Сколько я еще проживу? Я и не увижу квартиры этой. И вам не стыдно? Стыдно. Вот скажите, вам не стыдно? В мои 80 лет сделала ваша организация бомжом. Я продала квартиру, вложила в этот дом. А что мне еще продавать?
Інвестори будинку на Шота Руставелі 29 обурені вимаганням доплат будівельною компанією «Одесбуд», власником якої є Малік Борис Миколайович. Інвестори виконали зобов'язання в повному обсязі, сплатили за квартири, але тепер, в 2025 році, декілька місяців тому, отримали так звані листи щастя, в якому будівельна компанія вимагає доплат у розмірі 50 доларів за квадратний метр з кожної квартири. Інвестори з такими вимогами не згодні, тому що вважають, що вони виконали всі зобов'язання перед будівельною компанією. Крім того, будинок мав здатися ще в 2019 році. Будівельна компанія сама затягнула строки здачі, а наразі вимагає доплат.
Мы жильцам всем объяснили уже. <clears throat> Было собрание у нас в офисе, ну, те, кто были, кто смог прийти, что не хватает на достройку дома определенной суммы. Мы посчитали, что это получается $50 с квадратного метра. Поэтому всем рассылаем письма с уведомлением, что надо доплатить, чтобы достроить и сдать дом.
Скажіть, будь ласка, коли будинок мав здатися?
21 год, по-моему, если я не ошибаюсь.
Скажіть, будь ласка, коли будинок мав здатися?
У мене в договорі написано, що четвертий квартал 19-го року. Так що, який листи щастя ви мені присилаєте, якщо 19 рок, четвертий квартал?
Тобто
Яка війна, який коронавірус?
до коронавірусу, до війни мав здатися будинок. Будинок не здався в 2025 році. Давайте збирати ще раз з інвесторів гроші для того, щоб здати. Як ви вважаєте, це нормальна позиція?
Ну, на тот момент, если все инвестора заплатили деньги, то, может быть, будинок бы и сдался в 2019 году.
Це ризики, які бере на себе компанія, але ніяк не інвестори. І ви, вибачте, з 19 до 25 6 років. Тобто, грубо говоря, компанія, можливо, не виконала свої обіцянки, а зараз, замість того, щоб за свій рахунок зробити, всі ж інвестори оплатили вже на сьогоднішній день кошти.
Ну, еще не все инвесторы, там есть еще доплата, <clears throat> но <clears throat> этих денег, которые еще не заплатили, их все равно не хватает.
Незважаючи на те, що квартири свої інвестори повністю сплатили, вони готові були піти на поступки будівельній компанії, розуміючи, що такий складний час, і купити склопакети, лічильники та котли за власні кошти у власну квартиру, тобто понести додаткові витрати. Але компанія поставила питання ребром: доплачуйте $50 за квадратний метр, або ми кинемо будівництво і розірвемо з вами договори.
У нас було декілька зустрічей, інвестори пропонували Одесбуду різні варіанти, яким чином можна допомогти. Одесбуд звертався до інвесторів у усній формі, нібито з проханням про допомогу, та деякі інвестори були готові допомогти, але не в тій формі, які запропонував Одесбуд, порахувавши самостійно стільки, скільки він вважав за необхідне, а іншими шляхами. Усі пропозиції, які були запропоновані, вони були відхилені, оскільки всі розмови закінчувалися питанням, що ми хочемо, щоб ви нам доплатили по $50 за квадратний метр. Ситуація наступна. Інвестори після ось таких прохань почали отримувати листи щастя, в яких Одесбуд погрожує інвесторам розірвати договори про інвестування із посиланням на форс-мажори, карантини та військові дії. Я вам вже пояснила, що це не є підставою ні для розірвання договору, оскільки більшість інвесторів, які були присутніми на цих зустрічах, вони розрахувалися з Одесбудом в повному обсязі відповідно до положень договору та своєчасно, тобто виконали свої зобов'язання в повному обсязі. Отримуючи такі листи після всіх своїх пропозицій допомогти реально, люди трошки засмутилися, скажімо так, оскільки такі листи містять фактично погрози. Тобто, якщо здійснюється спроба розірвати такий договір, то починається судова тяганина, оскільки розірвання договору, наприклад, інвестор може так заважати розірвання. Що це означатиме? Одесбуд має повернути інвестору грошові кошти в гривні. В той час, як інвестори розраховувалися із прив'язку, да, до долара США, тобто виконали свої вимоги. Вам пропонували кредитні кошти.
Ну, какой займ предлагали? Ну, кредитный, какие кредитные кошты? Вы знаете, какой процент был? Вы же сами дали мне девушку, с которой я общался.
Дивіться, ну тут питання
Но кто может потянуть 36%?
так, и ця девушка потом получила от вас письмо счастья.
36%?
Вы же не понимаете, кому вы что отправляете.
Подождите, ну, я понимаю, но
У нее договор 21 года, а вы ей присылаете письмо о том, что у вас карантин начался.
кто 36% может потянуть кредит?
Какой карантин?
Ну, скажите, кто может потянуть кредит?
Хорошо, почему вы считаете, что вы не можете потянуть никакие кредиты, а мы должны каким-то образом находить деньги?
Вам года два. Вы просите $50 за квадратный метр с каждого инвестора. Но когда вопрос поднялся, а какие гарантии вы даете, что вы 100% даже, что вы нам ответили? Ну, как Бог пошлет.
А зараз, от сьогодні, третій раз, коли ми зібрались, ви готові розглянути якісь варіанти, щоб не імперативно, як вимагання це звучить дійсно, дайте нам денег, потому що просто, а от розглянути якісь варіанти лояльно, щоб це могли інвестори самі якось купити собі двері, там, ну, тобто ось піти на умови мешканців. Це ваша вина, що ви не продали там ще чогось і затягнули 6 років.
Це будівництво.
Мы же это не отрицаем.
Ви це повинні зрозуміти, і ви якомога більше повинні йти на зустріч до інвесторів, які майже все вам виплатили, і свою частину зобов'язань вони зробили.
Будем еще работать, будем показывать расходы, покажем то, что какие работы остались, сколько они стоят на сегодняшний день. Поэтому, чтобы каждый понял для себя и до каждого дошло, что у нас нет возможности застроить этот дом без вашей помощи.
Мы свои пропозиции вам сказали. Ждем от вас ответ.
Что вы имеете в виду конкретно?
Ну что, вы даете согласие, что мы покупаем котлы. Даете согласие, что мы покупаем окна.
Это я понял, да.
Даете согласие, что мы то, все делаем.
Если же решится вопрос, как вы говорите, покупать там счетчики целенаправленно, газовые котлы целенаправленно, там двери, окна, пожалуйста, это,
А хто його вирішує? І в який строк?
ну, еще раз, мы сейчас это прорабатываем, обрабатываем.
Дайте якийсь строк, щоб... От ви кажете, ми зараз це пропрацьовуємо, і при цьому приходять листи щастя, доплатіть по $50.
Ну, так что это лист счастья, он что, что-то решает?
Щось воно не состикується.
Он пришел,
Ну, люди, хтось злякався і прийшов заплатити. А тут у нас щотчики ви дозволили кожному.
пока что только там 10 или 11 человек согласились.
Під кінець нашої зустрічі пішли деякі зрушення. Директор компанії «Одесбуд» Іван Іванович Тукан сказав, що інвестори мають створити ініціативну групу, з якою будуть спілкуватися представники будівельної компанії, щоб знайти спільне рішення, яке задовольнить дві сторони – і забудовника, і інвесторів, тобто піти на якісь поступки. Ви готові підтвердити, щоб у нас було відеодоказ, що ви готові йти з людьми на консенсус і розглядати різні можливості.
Мы готовы, да, будем рассматривать разные варианты, будем стыковаться.
Так. Наступна зустріч у нас відбулася через 3 тижні. На ній вже був присутній представник компанії, який раніше значився власником, Малік Борис Миколайович. Він публічно дав обіцянку не вимагати з людей $50 за квадратний метр, а зійтися на тому, що вони дійсно закуплять у власні квартири деяке обладнання, все інше компанія добудує за власний рахунок, тому що зараз у них іде продаж деяких власних приміщень. Ми були раді, але недовго.
Мы попросили, когда люди последний раз пришли, чтобы купили за свой счет котлы, счетчики газовые, электро и радиатор. Все, и стеклопакеты.
Більше нічого, на цьому ми закінчуємо.
Да,
Люди на це пішли, додатки, все, більше нічого, да?
и все. Я думаю, что мы выкрутимся.
Викрутимось. Тобто ви інше самі компенсуєте, як і повинні по закону це зробити, вірно?
Точно.
2 тижні по тому директор компанії Тукан Іван Іванович знову почав вимагати доплат у інвесторів. Сказав, що ні, все не так, давайте $50 за квадратний метр і все, ніяких договорів не буде. А інакше ми закинемо будівництво. І ще почав кричати, що грошей у них немає, і що проблеми компанії мають вирішувати ось ці багатодітні сім'ї, бабушки 50-80 років, у яких немає просто де взяти ці гроші. Якщо Малік – забудовник, бізнесмен, у якого багато об'єктів, не може знайти кошти, щоб виконати взяті на себе зобов'язання та добудувати будинок, то звідки ці ж кошти візьме там домогосподарка? На мою думку, це просто знущання і шантаж людей. Так просто не може відбуватися в нормальній цивілізованій країні. Будівельна компанія – шантажист, а люди є просто заручниками цієї ситуації. Також у компанії «Одесбуд» є взагалі покинуті незавершені будівництва. І я не знаю, що там. Дозвіл на будівництво цього будинку даній компанії видавав міський ДАП і його директор Олександр Авдієв. І ми будемо звертатися до міської влади, до правоохоронних органів, влаштовувати мітинги та пікети, тому що так далі вже не може відбуватися. В Одесі тисячі кинутих вкладників, а міська влада ніяк не реагує, хоча саме вона видає ряд дозволів. То ми заставимо її реагувати. Ми вважаємо, що в політиці міської влади відсутнє інформування населення про такі недобросовісні будівельні компанії. Взагалі відсутня політика діалогу з інвесторами, і тому сьогодні в Одесі страшна ситуація з покинутим будівництвом. Тому з цими людьми, яким набридло йти на поводу у недолугих власників компаній, які вирішують свої проблеми за рахунок простих людей, ми будемо з ними боротися за те, щоб компанія виконала свої зобов'язання перед людьми і завершила будівництво за власний рахунок, як то й повинно бути по договору.